Їдемо, зараз їдемо в магазин, їдемо в Walmart. Трошечки я там подивлюся, що я візьму. От. Коротше, їдемо в Walmart. Зможете глянути, як у нас тут. Сніжинки ось. Все, всім привіт. Так, ми прийшли в магазин Walmart, будемо дивитися. Зараз покажу косметику. Це різні подарунки. Вже запаковано, ось бачите. Так. О, маска для губ. Так, оце можна собі взяти. Буду зволожувати. $1 коштує. Це одразу на подарунки. Ой, який симпатюлечка. Угу. Так, дивіться, хочу я взяти. Я взяла ось такий, наче не знаю, що це таке. Олівець, я так розумію, що це... Ой, ну, коротше, взяла ось такий синій і взяла зелений, я, видно, останній забрала, так? І взяла ось палітру тіней. А скільки вона коштує? Мабуть, це 5,47, мабуть. Так. Досить важко взагалі обирати в магазині, який, ну, не просто там поганенько знаєш, а ще й, ну, незвично. О, для бровей. Так. Помадою, саме такого плану помаду я давно не користувалась, до речі. Не знаю, можу спробувати нову помаду. Новий колір, можливо, спробувати. Боже, мене тільки запусти оце. Знаєте, як? Я взагалі хочу взяти крем. О, а ну чекайте.
Я тіні собі дивлюся. Знаєш, і вартість, щоб була, ну, не просто невисока. От на такі речі, які для мене більш як побалуватись, то побавитись, то я там на ціну звертаю увагу. Так, ладно. Так, купила штани, купила собі трохи косметики. Ой, жара, все, капець. Плюс 18 градусів, я оділася як на північ.